В Одесі День державності України вирішили відзначити триденним фольклорним фестивалем «Чорноморський степ». Розпочали свято виступом кобзарів та лірників. Реконструктори старовинної української музики влаштували своєрідний перформанс у передмістях Одеси.
І усатівську культуру ми пригадали Сотніковський цвинтар і рідний Куяльник. Ми з істориками разом зазначили, що чумацтво, козацтво, кобзарство завжди було на цих теренах. І ще далеко до того, як це місто почало брати назву Одеса.
Як і кілька століть тому, у знакових для причорноморського козацтва місцях лунали старовинні думи та чумацькі пісні, що складали чумаки, мандруючи у цей регіон по сіль та тарань.
Там чумаки стояли, там і ми же пристали. Отамане, батьку наш, порадь же ти тепер нас, що нам далі робити, чим воликів кормити.
Кобзарський цех існував в Одесі на Малій Арнаутській до 20-х років минулого століття. І кобзи та бандури, виготовлені там, і досі зберігаються в музеях України. Вже понад 10 років традиції кобзарства в Одесі відроджує Максим Трубників. Як і кожен реконструктор старовинної української музики, перш ніж почати навчання, власноруч виготовив собі інструмент.
Щоб зробити інструмент, це треба затратити багато часу. Це треба затратити якісь кошти власні. Ну, на дерево, на лаки, на клеї, ну, на багато чого. Це також можна руки пошкодити, поранити, ну, гострий інструмент, там, мозолі намуляти, там, таке інше.
Це не просто спосіб позбутися випадкових людей у сучасному кобзарстві. Реконструктори грають на так званих старосвітських бандурах – інструменті, що виник ще з початку епохи модерну і дещо відрізняється від сучасних бандур, грі на яких навчають у теперішніх консерваторіях.
Там сидить сокіл ясненький, жалібненько квилить, проквиляє, і на Чорне море спильно поглядає.
Наразі кобзарів та бандуристів не більше 4 десятків по всій Україні, а лірників – менше 10. Якщо кобза та бандура створені українцями для власних потреб, то ліра – загальноєвропейський інструмент, що має аналоги в Німеччині, Швейцарії та Шотландії. Фахівці називають ліру маркером європейської музичної культури. На схід від України її не використовували. Там починалася азійська культура.
А ліра зовсім відмінна, тому що інший спосіб звуковидобування – це щось радше ближче до скрипки, тільки замість смичка колесо, коліщатко. Природа звуку якби інша.
Репертуар у лірників майже такий же, як у кобзарів та бандуристів – псалми, думи та історичні пісні. Як оця, написана ще у 16 столітті про червону китайку, що стала прообразом відомої на весь світ червоної калини – січових стрільців.
Наберемо червоної китайки. Ей, Ей, та й на славу, ей.
Організатори планували влаштувати кобзарський фестиваль, втім, через спеку та постійні обстріли не всі наважилися приїхати до Одеси. Тому масштабний перформанс запланували на мирний час, коли переважна більшість виконавців старовинної української музики повернеться з фронту. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.